Це дивні та цікаві факти про Будапешт, які я помітила за чотири дні перебування тут. Останні факти стосуються парламента. Отже, поїхали. Не встигла я ще відійти від Q R-кодів для входу в туалет в Макдональдс Словаччини, як тут нове. Ситуація така, щоб зайти в туалет у торговому центрі у Будапешті, вам потрібно підійти до спеціального автомату, оплатити його карткою, вам вийде Q R-код, який потрібно прикласти до шлагбауму, і тоді ви можете зайти в туалет.
Разовий вхід коштує двісті або триста форинтів в залежності від поверху. Наступним пунктом я б хотіла відмітити цікаву систему оплати транспорта. Найзручніше купувати квитки в застосунку, і працює він так. На кожному виді транспорту є Q R-код. Ви заходите в цей застосунок і скануєте цей Q R-код, і у вас виходить на екрані така прикольна анімація. І, до речі, в метро немає турнікетів, але не вздумайте поїхати зайцем. Якщо ви думаєте, що вас не спіймають, то вас спіймають. Контроль тут жорсткий. Що стосується парламента, то майте на увазі, що в інформаційному центрі є єдиний безкоштовний туалет, який ми знайшли в Будапешті. А ще я була шокована тим фактом, що підсвітка парламенту вмикається не одразу, а поступово потрохи.